Це Матвій, йому 11. Він займається кікбоксингом вже рік. Каже, цей вид спорту зацікавив його одразу.
Я займаюся видом спорту кікбоксинг, і мені це дуже подобається. Один раз мене тато спитав, чи хочеш ти ходити на вид спорту кікбоксинг, і я погодився.
Серед сотень інших дітей та підлітків, які тут тренуються, є й 12-річний Артем. За 2 роки занять він вже став чемпіоном України з кікбоксингу.
Спочатку розминка, потім ми встаємо в пари, працюємо на роботки, потім раз в 2 тижні десь проходять у нас пари.
Попри свій вік, Артем переконаний, такі бойові мистецтва – це не лише про фізичний контакт.
Кікбоксинг – це така дисципліна, де треба мати характер, силу, витривалість для того, щоб все вийшло. Це треба бити руками, ногами, мати якусь тактику для того, щоб перемогти на змаганнях.
У залі «Будокан» проходять регулярні тренування з кікбоксингу та інших бойових мистецтв практично 40 років. Тут відпрацьовують удари, спаринги та техніку різні вікові категорії, починаючи з 6 років.
Спочатку ми тренували дітей рукопашного бою, а потім перекваліфікувалися, перейшли на кікбоксинг. Але в нашому домі бойових мистецтв є такі види спорту, як і бокс, як і кікбоксинг. Ось, є, колись було айкідо, але зараз айкідо немає. Ось. А більше в нас ми пропагуємо бокс і кікбоксинг.
У «Будокані» заняття тривають щодня, об'єднуючи дітей різного віку та рівня підготовки. Для багатьох це не лише спорт, а й спосіб працювати над собою та розвивати характер, оскільки бокс і кікбоксинг тренують не лише тіло, а й увагу, швидкість реакції та вміння планувати свої дії під час поєдинку. Христина Усик, Олег Шаламай. Новини Рівного.